Ми всі вийшли із вулкану. Такого висновку дійшли німецькі вчені, проаналізувавши найдавніші гени на планеті. Виявилося, що спільний предок всього живого на планеті, мікроорганізм лука, зародився в багатому на мінералі окропі. Так, це умови справжнього вулкана, підводного чорного курця.
На глибині до 5 кілометрів пейзаж океанічного дна нагадує величезну фабрику. Із численних труб валить чорний дим. Це справжня колиска життя, підводний вулкан. Морська вода крізь розломи і тріщини проникає в глибину землі, де нагрівається теплом магми. А потім, розігріта до неймовірних 400 градусів за Цельсієм, виходить на поверхню у вигляді диму. З першого погляду ці умови здаються пекельними. Гаряча вода, насичена сіркою, залізом та цинком, мала би вбивати. Сюди ніколи не проникає сонце, кисню майже немає. Але тут кипить життя. На сірчаних відкладеннях розмножуються бактерії, які отримують теплову енергію від гарячої води з вулканів. Ці бактерії приваблюють численні зграї великих креветок, рачків та крабів. Тут є навіть риба. Живих організмів у 100 тисяч разів більше, аніж зазвичай на таких глибинах. Вчені вважають, що життя тут залишається незмінним упродовж останніх 5 мільярдів років.
Довго вважали, що мікроби, значить, вони самозароджуються. Потім Пастер поставив експерименти, які показали, що і мікроби обов'язково мають батьків. І от тільки в цих чорних курильщиках доведено на даний момент, що органіка з неорганіки виникає.
Гарячі джерела під водою живуть по кілька десят років. Коли вулкани засинають, морським організмам та їхнім нащадкам доводиться шукати нових місць для існування. Адже без тепла тут, на глибині, вижити майже неможливо. Та доки підводний вулкан вивергається, процвітає й життя.
300 років тому на Канарському острові Лансероте стався справжній армагедон. Вулкан вивергався 6 років і перетворив тропічний рай на порожню базальтову пустелю. Здавалося б, життя туди більше не повернеться. Та люди навчилися непогано заробляти на стихії.
Сьогодні Лансероте більше нагадує поверхню місяця. Після виверження землю, дороги і поселення вкрив триметровий шар застиглої лави та попелу. Вона й досі пашіє жаром.
Місцями на острові немає нічого живого, крім найпростіших одноклітинних. Для вчених увесь цей шматочок суші – лабораторія. Тут досліджують, як розвивалася земля одразу після свого народження. Дощ тут іде раз на рік, вітри збивають з ніг. Тим не менш, на маленькому острові у вулканічній пустелі щороку роблять по кілька мільйонів літрів вина. У долині Лагерія фермери придумали унікальний спосіб вирощування винограду. Його саджають у кратери. У цих заглибленнях немає вітру, зате збирається ранкова роса. На одному такому кущі виростає до 40 кілограмів винограду, і вино з нього вважається одним із найвишуканіших у світі.
Вулканічні ґрунти, розумієте, вони дуже багато в них різних складових, там мінералів там, і так далі. Це дає можливість при виробництві вина, коли виноградний сік, скажімо так, преобразується у вино, давати вину якісь зовсім інші ароматичні складові та смакові.
У вулкані можна навіть жити. Це довів лансеротський художник Сезар Манріке. Підземні провали від розпечених потоків лави він перетворив на зали свого будинку. Кімнати печери, лава, що затікає у вікна, і сад серед дому зробили цю будівлю найпримітнішою на острові, а самого Сезара найвідомішим та найбільш шанованим його мешканцем. Ставши відомим, Манріке розробив проект перетворення острова на мистецький об'єкт. Він домігся, аби на острові заборонили рекламу та негарні будинки. Запровадив традицію фарбувати всі будівлі в один колір та висаджувати пальми, коли у родині народжується дитина. Так тут з'явилась долина тисячі пальм. Після облаштування на екзотичний острів потягнулися туристи, а Лансароте оголосили частиною всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Дощ із коштовностей. Після виверження вулкану Кілауеа великий гавайський острів засипало уламками мінералу олівін. Навіть кілька камінців цього мінералу – справжнє багатство. Адже навіть один карат високоякісного олівіну коштує 500 доларів.
Прогулюючись національним парком Арканзасу в 2013-му, 14-річна Тана Клаймер знайшла алмаз. Камінчик трохи більший за горошину та завдяки рідкісному жовтому забарвленню коштує аж 30 тисяч доларів. Щоправда, на цьому місці щодня знаходять по кілька алмазів. Парк так і називається – Діамантовий кратер.
Вхід сюди коштує 7 доларів. Але всього за кілька годин тут можна стати мільйонером. Кожен, хто знайде коштовність, може просто на місці отримати документ про її справжність і забрати знахідку з собою, яка б дорога вона не була. За 50 років існування парку тут знайшли 75 тисяч алмазів. І серед них дядько Сем – найбільша коштовність, знайдена у Північній Америці.
Мій дід Веслі Оунер Беслом знайшов тут алмаз, який назвали згодом дядько Сем. В моїй родині завжди ходили сюди за діамантами. Навіть моя п'ятирічна онучка знайшла тут один.
А все завдяки вулкану. Алмази формуються на глибині до 200 кілометрів під землею, а до поверхні їх виштовхують вулканічні виверження. Увесь парк Діамантовий кратер – це залишки прадавнього вулкана. 2018-го американські геологи зробили сенсаційну заяву. За допомогою звукових хвиль вони виявили у надрах мільйон мільярдів тонн алмазів. Щоправда, наразі людина не змогла пробурити землю глибше, ніж на 12 кілометрів. Тож поки єдина надія на вулкани.